Ребята, е, зараз я записую пояснення до сторінки тридцять два нашого підручника з математики. І так, задача шість. Перша задача. Наповнюється дитячий басейн. Використовується кран і використовується помпа для наповнення цього басейну. Ось наш басейн через кран. І в нього ще з іншого боку помпа накачує. Всього у нього триста п'ятдесят два літри. Правильно? Е, через кран щохвилини дев'ять літрів за хвилину. Через помпу двадцять три літри за хвилину. Е, за який час наповниться басейн, якщо працюватимуть і кран, і помпа, і кран, і помпа, значить, вони разом в одному напрямку, воно в одну ємкість наливають. Якщо в одну ємкість наливають, значить, ми знаходимо загальну швидкість наливання. Ми можемо додати ці дев'ять літрів, додати двадцять три, і у нас буде тридцять два літри за хвилину. Це у нас швидкість наповнювання басейну. А тепер ми з вами повинні нашою другою дією триста п'ятдесят два літри поділити на тридцять два. Давайте думаємо, тридцять два на десять – це триста двадцять, значить триста п'ятдесят два – це триста двадцять плюс тридцять два. триста двадцять на тридцять два – це десять. тридцять два на тридцять два – один, значить буде одинадцять хвилин. Буде ось така у нас відповідь. А, далі. Де у мене тут? Не бачу, де у мене ластик. Добре, друга. Басейн, той самий, друга задача. Через кран наливається, а через зливний отвір виливається літр води. Тобто іде у нас дев'ять літрів за хвилину, це доливається, і один літр води за хвилину мінус виливається. Тобто налилось дев'ять і вилилось один. Тобто за хвилину у нас буде що перша дія? дев'ять відняти один буде вісім літрів за хвилину, це швидкість наливання. І тепер ми другою дією знову всю місткість басейну триста п'ятдесят два ділимо на е, вісім.
Е, і згадуємо, три, вісім – це триста двадцять, ділиться на вісім у нас, і тридцять два. Знову триста двадцять на вісім – це сорок, тридцять два на вісім – сорок чотири хвилини буде. Якщо не буде помпа допомагати наливати воду в басейн, і ще й зливний отвір, який літр за хвилину води виливає. Тобто, щоб ось так е, все це працювало, у нас потрібно буде сорок чотири хвилини, щоб наповнити наш басейн. Ідемо далі. Виконай ділення з остачею, перевір результати. Ребята, ділення з остачею знають всі, так? Якщо ні, давайте теж знайду відео і вам додам до уроку. Розв'язуємо рівняння. Аналогічно у нас. Що у нас іде по рівнянню? Спочатку вирахуємо все, що можна. Спочатку порахуємо тут, отримаємо нове рівняння. Напишете відповідь, і вже тоді буде P дорівнює і P дорівнює. Знову можна порахувати, і вийде нове число поділити на K дорівнює сім. І вже знову буде K дорівнює, K дорівнює. Тут аналогічно чотириста двадцять мінус х дорівнює, три крапки ставлю, самі порахуйте. Х дорівнює, х дорівнює. Зрозуміли. Найди значення виразів, дев'ятий номер. Дуже легко. Попрацюємо. Круглі числа, ребята, так? Згадуємо, якщо у нас круглі числа, ми при діленні, ми ділимо в, ді, е, в числу, числі, на яке ділимо, є один нуль, значить і в тому числі, яке ділимо, теж можемо його закреслити. сорок п'ять ділити на п'ять знаємо. Все, і так далі. І остання задача десята. Троє хлопчиків зібрали тридцять шість мушель. Ракушки. Коли перший хлопчик виділив для цього, для піщаного замку два мушлі, другий чотири, третій шість, у кожного залишилося мушель порівну. Скільки мушель зібрав кожний хлопчик? Це у нас задача на логіку. Тобто всього було тридцять шість, так? Давайте схему малюємо. Троє: перший, другий, третій, перший, другий, третій хлопчик. Коли, не знаємо, але е, коли у, е, у них у всіх стало порівну, так? Тобто м- щось Не знаємо. Але забрав два, виділив для замка. Другий невідомо було, забрав чотири. А третій невідомо було і забрав шість, мінус шість. То все, всі частини стали рівні. Тобто, дивіться, першою дією ми узнаємо, скільки всього хлопці забрали мушель. два плюс чотири і плюс шість – це дванадцять мушель забрали на замок. Тепер другою дією ми тридцять шість заберемо дванадцять. Це у нас буде двадцять чотири мушлі. Це залишилось у хлопців на трьох. Правильно? Третьою дією ми це двадцять чотири ділимо на три і розуміємо, що було вісім мушель, залишилось у кожного з хлопчиків. І тепер можемо навіть уже було вісім, ой, стало вісім. Значить, якщо додати навпаки два, то перший хлопчик у нас буде десять мушель. У другого було дванадцять. Ми повертаємо, так, подумки повертаємо із замку мушлі до хлопців. А третьому повинні повернути шість мушель. Тому вісім плюс шість це буде чотирнадцять мушель. Давайте перевіримо. десять плюс дванадцять – двадцять чотири, плюс чотирнадцять – тридцять шість. Дійсно, тридцять шість. Ось такі завдання.